Скільки коштує закупитися продуктами в канадському супермаркеті Costco на двох в Британській Колумбії? У нас закінчилось багато продуктів, тому вирішили з'їздити саме до Costco, хоча нам до нього їхати аж тридцять кілометрів і скупитися так, щоб надовго. З лютого ми щасливі власники кавомашини, тому беру величезну упаковку капсул зі Старбаксу. Далі беремо набір пахучок в машину, мені здається, вони довго працювати не будуть, але чоловік захотів спробувати. На сніданок я чоловіку на роботу готую ось такі English мафіни з яйцем, як в Макдональдсі він любить, тому беремо. І беремо, звісно, ще хлібчик. Ну і обов'язково свинину, а ось яловичину маю чоловіку на роботі видати безкоштовно. Далі креветки, вони були на знижці, мінус п'ять доларів на ц- від ціни на касі. Далі обов'язково програма, смажена курочка, всього лише вісім доларів, тому також беремо. Далі я побачила ще ось таку квашену капусту, в Україні обожнювала, але вона хрустка була, не знаю, яка ця буде. Кисломолочний сир, потрібно сирників буде напекти, бо чоловік любить. Далі обов'язково ось такий сир. Беру завжди слайсований на бутерброди. Ну і туди ж слайсований хам. Далі ще до курки гриль полетіли і крильця гриль, ну і курячі філешки фаршировані фетою та спаржею. Далі авокадо bag. Тут, до речі, такі величезні авокадо, я використовую одну на чотири дні. Побачила досить непогану і гарно пахнущу полуничку, тому також беру. В цьому ж відділі взяли ще гриби та салат. Пройти повз мішок з апельсинами я також не змогла. Далі огірочки, до речі, беру тільки маленькі, бо ці великі взагалі не розумію. І помідорки. Помідорки дуже класно пахли і дуже смачні. На черзі слива червона, і вона аж з Австралії. В Україні ніхто їсти не хотів. До кави беру мигдалеве молоко. Тут аж три упаковки в одній такі великі. Чому мигдалеве? Просто подобається. Обов'язково невеличку упаковку Diet Cola. Далі фруктове морозиво і ще перший раз вирішили спробувати цибулевий суп. Куштували у Франції, в Парижі, і там нам дуже сподобалось. Ну і прикормка, від якої дуріють усі відвідувачі Costco. Це черга, яка зібралась на дегустацію сосисок. Їх подавали разом з квашеною капустою, і загалом дуже непогано, але дуже сильно жирно. Куштували хумус разом з крекерами, далі таку рідкісну гидоту, це шаурма з карі, далі гуакамоле з крекерами і камбучу зі смаком кавуну. Після перекусу продовжили покупки і, звісно, взяли яєць побільше. А тут же пішли спеції і величезна упаковка макаронів, бо вдома нема макаронів, то це взагалі немає що їсти. В кінці наша нова залежність, чіпси з норі, беремо і йдемо вже на касу нарешті. Ось така величезна корзина у нас вийшла. Ну і це все вийшло на чотириста тридцять три долари. Сподіваюсь, наступні тижні взагалі в магазини з'являтися.